Регіональний танцювальний фестиваль провели в Коломиї. До міста над Прутом завітали близько 150 юних танцівників з усіх куточків Івано-Франківщини. Відбувся хореографічний фестиваль у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив».
12-річна Тетяна – учасниця хореографічного колективу «Торнадо», що працює у селі Тулова Снятинської громади. Дівчина близько 7 років вже займається танцями.
Хореографія – це моє найулюбленіше заняття. Від 4 років я цим пишаюсь, я люблю це.
Керівниця колективу «Торнадо» Діана Рожко розповідає, активно працюють уже 15 років, навчають дітей від 4 років сучасної хореографії. Керівниця колективу переконана, заняття танцями корисні для кожної дитини.
Розвиток і координація рухів. Я рахую, що все дає. Варто ходити на танці.
Загалом на регіональний конкурс-фестиваль завітали близько 150 танцівників із Прикарпаття, здебільшого з Коломийського району, розповідає організаторка заходу, директорка творчого центру «Ексклюзив» Вікторія Бикова.
Це регіональний конкурс, невеличкий, тобто, того, що можливості зараз зібрати більшу кількість людей немає. Ми розуміємо, звичайно, що іде війна, але так само батьки цих дітей воюють, вони дуже чекають на якесь спілкування між собою, на якісь події. Я рахую так, що дітей треба все одно підтримувати по можливості, наскільки це реально в даний момент.
До слова, захід присвятили Збройним силам України. Під час нього збирали благодійні внески на потреби українських військових.